Прокинулась, дивлюся, в мене телефон на зарядки, кнопочка на телевізорі горить. О, думаю, що це? Не виключили світло нам? А повинні вже годину раніше виключити. Так я бігом тоді в душ, чайник включила. Ну і ще не виключили. Оце нам повезло. Може, зовсім не виключать. Треба подивитись, що там писали в телеграм-каналі по поводу світла. Може, й не виключать. Та зараз ще й нічого. По чотири години виключають двічі на день, а буває один раз. Буває, пишуть з світлом. Ну, це один раз було. Що ти там, Фенді? Ну, без світла то як ніч вдома. На дворі ще так нічого, а вдома так темно. Я сьогодні думаю, знаєте, що зробити? Я, е, мене пригостила Валя яблучками. Бачите, у них хороші яблука. А, а мої, ну, там їх небагато було в цьому році. Ну, вони червиві і, і такі пропадають. Доброго ранку тобі. Порося. Ти порося? На вулицю зараз підеш. Ага. От. Я хочу закарамелізувати. В холодильник поставлю. Може, е, зроблю пиріжечки на вихідні. Такі в духовці. З яблуками. Бо обіцяють онуки на вихідний приїхати. Так що я це таким займусь, не знаю, і ще б що б я б. Та найду щось поскладаю, щось перекладу. Це ж, дивіться, як вчора виключили і до дев'ятнадцятої години не включали. Не знаєш, чим себе зайняти. Темно з чотирьох годин вечора. І оце ж дивіться, п'ять, шість, сім, три години темнота. Ну, включиш там оцей ж лампочку, ліхтарик.
Ну, це не те. Але то нічого. Аби мир був скоріше, і що і тихо, щоб було, без сирен. Щоб прокинувся, знаєте, і сказали, все, війна закінчилась. Так, пішла по яблука. Тут темно. Фенді, ти на вулицю йдеш? Пішли. У мене тут ще все позачиняно. От. Йдеш на вулицю? Чи ні? Ой, треба виключити. Треба економити. Що ти там стоїш? Ну, ось я взяла тут, повинна взяти була десять штучок. Ти їсти просиш? Просиш їсти? Та зараз нагріла дам. Аби ти тільки їла. Іди сюди, іди. Іди, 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 іди. Отут давай. Давай. Ну, все, все, давай, давай, їж. Їж, нагріла, поки світло є. Чи буде їсти, чи ні, не знаю. Ну, просила. Ну, дивіться. Ну, ну все, іди їж. Іди, моя хороша, їж. Іди, іди. Іди, кушай, кушай. Все. Кушай, а то віддам сірому. Каже, не дам. Ну і куди ти понесла? Ну ви бачили таку? От вредіна. Іди їж. Їж, їж давай, їж. Ага, буде їсти. Беремо вазочки. А, зараз не несе. А так бере і несе на килим. На килимі смачніше, мабуть. О, отак ось вона робить. Ну, а потім ото лапкою грибе і вигріба, вишкрібає відтіль. <laughs> А тоді я беру і пилисосю або мию там. Ой, це ж чудо. Ну, це ж забота, звичайно. Красунечка. Так, Фенді їсти дала, яблука помила і ще чайник включила. Про всяк випадок, чи чай зроблю, може. Це щось неймовірне. Світло не виключають без десяти дев'ять. Ура! Ну, і я яблучка поріжу на На карамельки. Що згадала? Писали в інтернеті, не знаю, оці зернятка дуже корисні. Забула чим? Ну, корисні. А вони такі, що й не прожуєш. Так. Ну, я отак розрізаю. От. Потім на вершковому маслі підсмажую, трішки додаю цукру. Небагато. Можна так класти в пиріжки, але смачніше, коли закарамелізуєш. Ой, плямкає там вовсю. Значить, зголодніла. Так. Ну, це я так думаю, що мені вистачить на листик пиріжків. Думала, чи пиріг, чи пиріжки. Думаю, мабуть, пиріжки. Можна було й пиріг. Ну, якось пиріжки, якщо не з'їдять, можна заморозити. І вони декілька днів лежать. А пиріг надріжеш, уже якось не так буде. Це Валя мене пригостила яблучками. У них ось хороші. Ну, там Володя, чоловік Валін, не обробляє дерева. Так, за деревами треба теж догляд, тоді буде і врожай. А якщо так, як у мене, то трішки врожаю, небагато. Ну, я стараюсь теж, але я не обробляю нічим. Раніше так, ми з чоловіком бризкали. І то. Ага, поїла все, дивіться. Молодчина і не, не набруднила. Так, замочу зараз теж, поки гаряча вода.
І помию. Так, я поставила сковорідку на газ. Уявляєте, я перепутала. Треба було подивитися, коли виключать. Його виключать в десять годин. Я б могла, я в вісім прокинулась, я б могла за цей час і голову помити, і дещо зробити, і могла б і прання запустити. Так, а це я карамелізую яблучка. Ну, дивіться, багато є рецептів, так що я це роблю для пиріжечків. Ось так. Масло вершкове. Це треба швидко. Ну, насипати її, як вареники, струснути. Ну, я трішки надберу, так, уже можна і так робити. І притишую середній вогонь роблю. Ну, десь так, одну-дві хвилинки. Ну, ось, дивіться, насипала і тепер висипаю. І ще й зверху. Чому рукою легше розсипається отак. І тепер помішувати безперервно. Я руки помию. І мисочку, <laughs> поки гаряча вода є. Ага, тридцять п'ять минут десятого зараз. Так що іще в мене є час все й прибрати тут. Так, де моя лопатка? Так, і чайник треба запустити. Ну, це дивіться, безперервно треба помішувати. Оце в мене вийшло сюди помістити тільки п'ять яблучок. Ну, вони величенькі. Потім я ще ті, бо вже світло виключать, буде темно зовсім. Ну, це ж до готовності. Вони такі м'якенькі стануть. Ну, так. Ну, оце вже все. Вони трішки поміняли колір, стали м'якенькі і можна їх уже викладати. От, е, можна притрусити корицею, ваніллю, ну, хто що хоче. Я чисто, тільки цукром. От. Бо в мене, може, захоче Вікуля, ваніль вона ще переносить, а в мене, мабуть, її нема. А от корицю вона не любить. Це я люблю корицю.
Ось так. І зараз другу порцію, і хай вичахають яблучка. Вони тоді, тоді краще і ліпляться в пиріжечках. Там є е, різні способи карамелізувати. Є, додають іще мед, лимонний сік, і вони такі рум'яні, ці кусочки стають. Ну, в мене для пиріжечків оце. А, забула сказати, у нас плюс вісім. Уявляєте? Оце так тепло. Ну, це ще п'ять яблучок, які в мене були. Думаю, покажу іще, поки світло не виключили. Зараз у всіх на вустах тільки світло. Воно, знаєте, якби влітку ще й нічого. А взимку якось не дуже. Ну, а тут я висипала, ось в мене так. Ну, на десять, оце, на десять-дванадцять пиріжечків все вистачить. Мабуть, десять зроблю там по рецепту. Буду робити те тісто, що з холодильника. Ну, і це не сьогодні буде. Це я заготовку роблю. Ну, а це вже без світла. Ось так. Ще одну хвилиночку. І дуже соковиті яблучка. От. І це все. Гарні такі кусочки будуть. І зараз я вже випустила Фенді на вулицю. Вийду на вулицю. Дивіться, які кусочки гарні. Так, тобі просто повезло. Виходь, виходь, виходь. Не найду твою розчоску, тому ми вручну почешемо тебе. Виходь, я викину все з яблучок і горіхи. О, тут так, у нас снігу нема. У нас так. Фенді, не можна. Іди сюди. Ні-ні-ні. Що ти оце забруднила мені двері? Я тільки мила вчора. Ну ти ж. Ага, зараз я тебе візьму на ручки і трішки <laughs> повичісую. Та світло виключили, я так думаю, що це її щотка та на другому поверсі в кладовці, а там темно. Це що, бери ліхтарик, що не бери. Зараз, Фендюш, чекай.
Трішки вітерець, а так непогано. Я її еле піймала. Так, ну що, тут трішки вода. Ви подивіться, яка вона грязна. Будемо митися, а води нема. Ну, вона там не холодна. Та я трішки руками, так я часто так робила. А потім у нас ми загубили ту щотку. А потім Віка знайшла, то вже щоткою. Ну, вже багато сипеться. Ви бачите? Так, постій, постій трішечки, потім підемо в хату, помию тебе. Ой, Боже, ну що це робиться? Каже, ти ж мене давно чухала. Ага. Ух. А то все мені на килим та на ліжко, на плед твій. Да, Фендюшка? Не холодно на дворі, чого ти трусишся? Гарно. Снігу в нас нема. Зате дощик ночі йшов знову. Ой, Фендюша, тут страшне скільки. Ага. Ух. Ну що, чекаєш додому, вичесались? <laughs> Кажи, давай веди. Боже, яка ти грязна, господи. Щось у нас собаки лають скрізь, вроді ніхто й не ходить. Ну, давай, пішли додому. Пішли? Ходім. Та чого ж ти трусишся? Чого? Дивися, двері мені ви... замазала, бачиш? Лапками своїми, грязнуля ти. Ну, біжи. Зараз помию двері. О, так, там, а, там закрито. Куди ти рвонула? Це й тут треба мить тепер. Фух, приготувала. Ось у кришечки треба викинути. Бо Валі без кришечок стаканчики давала, а кришечки забула викинути. Дивіться, в мене і, і до сих пір стоїть хризантема. Ну ось, трішки вже зав'яла, а ще стоять і розкриваються гарні. І троянда, я вже який раз показую, вона більше і більше розкривається. Так, це я посадила живці, не знаю, що з них буде, і накрила. Ну, от, може, треба провітрювати, не знаю. Ой, ось такі. Ну, відкрию. А, треба двома руками, мабуть. Ага, відкрила двома руками. Біла якось оце живіша, а ця, ну, вона й була не дуже хороша. Ну, хай до вечора постоять відкриті, отак подихають повітрям. Бо так же воно там все закупорено. Ну, це в мене експеримент, я не знаю, вийде чи не вийде.
Ну, що ти за мазура? Тепер будемо, ну вода, вона не... Тихо, тихо, не бійся. І мене не, не, не вимазуй. Вона не така холодна, ну і не тепла. Ой. Та ти ще й нічого, ти вчора грязніша була. О, тепленька біжить, тепленька. Ох, що тут пусть? Ой, тепер лапки. Одну отак, правильно. Мабуть, і то забрудниш мене. О, хороша дівчинка. Та ні, не бруднить. То мені здалося, що дуже вона грязна. О, давай, давай. Свої лапки. Ага. Ну, надо, щоб Віка вже коготочки тобі постригла. Да? Давай ще тут. Поки тепла-тепла водичка. Да? Так, очки. Стоп, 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 музика. <laughs> Стоп. Отак. Ну і молодчинка. Хвоста треба. Отак, давай, давай. Жопки. Жопки, хвоста. Ну, так ми купаємося. Майже. Це вже холодніша вода, холодніша. Ой. Так, де наша? Давай. Рушничок. О, красуня. Да? Ну, все. Біжи гуляй. Воно й дощ його помиє, ну, краще мені. Так. Все. І чисто. Вода тепла. А що Фендюха сердилась? Не хотіла купати лапки. Красота. Щось почало таке, як морічка, моросить. Відро чисте.
Отак говорите. Тоня, ти завжди собі знаходиш роботу. Я оце ж, навіть якщо не знаходжу, вона мене сама знаходить. Все. Я хочу піти ще подивитися там оті хризантеми. Можна, може, зламати яку гілочку і поставити на веранді. Думала, не зможу тут вибрати. Ні, нічого таки вибрала. Трішки листочки пооббирала, деякі лишилися. І оце ж тут стою, коли воно як бахне, ну десь дуже поблизу. Аж е- стекло замиготіло. І в сусідів там робітники працюють, і їхня машина. Ой, сигналізацію включила. Ну, отак, живем. Сьогодні живем, а завтра як буде. Ось так я взяла. Трішки ще оберу. Хай квітують у мене ще постоять, бо може вже й морози вдарять. Виходила, винесла собі сюди чай. Думаю, я... Так, куди яблучка посуну? Зараз я двері помию і поп'ю чай. Двері, ну він тепленький. Двері помила, пішла стіл мить. Стіл помила, пішла по хризантеми. Фух, а там як бабахнуло, де воно, ну десь так зовсім близько. Ну я буду чай пити і трішки пооббираю отут листочки, які вже жовтенькі. І добавлю сюди, бо я ж відсіля забрала. Ой, запутались, все гарно. Гілочка гарна, тільки похилилась. Так. І ще трішки листочки. Та я злякалася, воно як бахне. Я ж це вже їх на, наламала і стою, перебираю листочки. Ну все, зараз візьму серветку, позбираю все. Отак. Ага, і водичку поміняю. І все на сьогодні.
М. Я вчора сюди кинула оту полуницю, що я <laughs> там зірвала. І вона в мене плаває, я тут заварила і її ще. І вона дає запах. А вона сама взагалі зелена. Так, ну добре, я пішла, візьму серветку. А Фенді спить без задніх лап. Ось так. Так, це, це на вулицю винесу. Кабак <laughs> можна відсіль прибрати. А, він стоїть, хай стоїть, гарний. Поки що мені цей стіл не потрібний, то хай стоїть. Ну, а водичку зараз віднесу, поміняю. Так, ну і зараз я поміняю водичку. Так, це винесу на вулицю. Одну трояндочку зовсім викинула листочки, а ця ще розкривається. І оцю міні поставила ще сюди. Ну і ця. Пахне ж вона. Просто аж забиває дух. Так, ну оце і все. Зараз викидаю це на вулицю. Все. Я сьогодні міняла, я не знаю, що тут вода так трішки. Ну ладно, хай сьогодні постоє, завтра. Оці палички <laughs> в мене. Я ж хотіла ялиночку робити, а в мене не виявилось мішури зеленої. Це не, і не викину. Держу, може щось придумаю, а може викину потім. Ну, поки що хай стоять.